Дорогі самбірчани, тут, у цьому залі, сьогодні зібралися небайдужі люди. І це дуже приємно, адже ми віддаємо шану легендарній Марусі Чурай. І тому так щиро дякуємо колективу Центральної бібліотечної системи, який так прекрасно познайомив нас з творчістю цієї жінки, її життям. Ви знаєте, вже багато років <clears throat> знаю директора ЦБС Надію Фетісову, і вона кожен рік дивує мене знову і знову. Це унікальна жінка, яких у нас дуже мало. Жінка — вічний двигун, яка ніколи не знає спокою. Щира українка, патріотка своєї держави, яка завжди в пошуку, творить для людей, несе до них іскру мистецтва, не маючи за це нагород, а робить це просто по велінню свого небайдужого серця. Скільки заходів вона провела, скільки сил, енергії і здоров'я вклала у них, знає тільки вона сама.
Люди приходять на її заходи, щоб доторкнутися серцем до прекрасного і віддати їй шану за даний Богом талант, рвіння за те прекрасне, що вона дарує їм. Без неї, її ансамблю, чудових вистав, мистецьке життя Самбора і району майже непомітне, бо вона українка і просто талановита, розумна і прекрасна жінка. А зорі дзвонять, як достиглі роси, і терпко пахне скошена трава, земля героїв щедро плодоносить, бо в надрах міць нескорену хова. У всі часи, відколи Україна із рук Господніх свій взяла вінець, не падали вкраїнки на коліна ні перед ким, бо кожна з них борець. Княгиня Ольга, мудра Ярославна, і Настя, що була з Рогатина, і Леся Українка, Мавка славна, весь світ вже знає їхні імена. А там, в Полтаві, де сади вишневі колишуть небо у колисці мрій, росла Маруся, наче королева, прекрасна й горда у красі своїй. А козаки статечні і безусі, їх подвиги століття не зітруть. З піснями, що навчила їх Маруся, ішли у бій, щоб вічність осягнуть. Поетам важко буть у всі епохи, у них душа така, як не у всіх. А коли серце зранене хоч трохи, ніщо, ніхто вже не зупинить їх. І Гриця жаль, та більш шкода Марусі. Вона лиш жінка, що пройшла крутіш. В минуле з сьогодення повернуся, а ми такі ж, ми й тепер такі ж. Тремтить земля в стрімких поривах гнівних, там, де Дніпро пороги розпростер, і доньок гордих, славних чураївних земля українська родить й дотепер. Одна із них співала нам сьогодні і голосом причарувала всіх. Її талант від Бога, він народний, це Чураївни голос не затих. Дзвенить піснями і народ чарує, без неї Самбір, мов би сирота. Хто спів її один лиш раз почує, того Вкраїна серцем пригорта.
Вона землі початок ясноокий, що джерелом проб'ється з-під скали, посіє в душах праведний неспокій, є в нас орлиці, не лише орли, як та ріка бурхлива, повноводна, стрімка й горда, наче тятива, для самбірчан давно уже народна, бо для народу творить і співа. Хай чайкою в душі кигиче мрія і проростає колосом земля. Коли співа Фетісова Надія, то Україна серцем промовля.
Шановні колеги, присутні сьогодні на нашому заході, знаєте, після тих слів, які сказала пані Люба, напевно, щось і додати вже не можна, каже, тому що вона все сказала. Але я все ж таки ще раз хочу подякувати дійсно Надії Йосипівні за ту літературну музичну композицію, яку ми сьогодні переглянули. Бо кожен твір, кожен захід, який готує Надія Йосипівна, він є змістовний і він є такий, який є неперевершеним. І сьогодні оцей образ Чураївни, Марусі Чурай, яку втілила нам Надія Йосипівна, ще нам передала, власне, про ту сиву давнину. І, як тут написано, вона була як голос України, то повторюся, дійсно, Надія Йосипівна — це є голос Самбірщини, це є голос нашої культури, і це є дійсно неперевершена жінка. Я щиро вам дякую, Надія Йосипівна, за вашу працю, за вашу сьогодні постановку. Ну і, звичайно, що Гриць сьогодні також був неперевершений. Йосип Йосипович, дякую за це. І всьому колективу «Надія», який сьогодні брав участь, всім учасникам, які сьогодні брали участь, щиро дякую вам за ту вашу плідну працю, за ту енергію, яку ви даєте, за ту пісню, яку ви даруєте нам. Бо це є джерело, невичерпне джерело нашої духовності, це є невичерпне джерело нашої культури. Щиро дякую вам за вашу роботу.